Так, молодой чоловіче, я капрал поліції Фегер Юрій Петрович. Арика туй позирай мій значок. Ви чому їдете на біциклях без огнетушителя, аптечки, ще й фари уключені?
Я ти більше оповім, я ще ся маленько напив. От така у мене п'ятниця развратниця.
Ну, мушу вас поштрафувати.
Чекай, чекай, не спіши. Я мав право на один дзвонок, нє?
У принципі, маєте, та зберіть та дзвоніть, ну.
Алло, Вітю, будь добрий, по старій дружбі. Ріши вопрос мені ту, ну. Поняв? Чекав.
Ви, чоловіче, порозумійте, що вас нико не спасе, ми поліція.
Так, ану, ти що? Ти що, ненормальний? У тебе совість є? Ти що уйка спереш? Ну, та вун тя хрестив. Ну, упив чоловік собі мало, ну забув ту аптечку, так тот огнетушитель до бога, ну. Ану бігом домів, я тобі повів. Матір з гайморитом лежить, а ти тут бігаш, ну. Ану домів, треба сотини копати, сіно перевертати, ко то буде робити? Я ци що? Поліція вун. Я ти дораз дам по гузиці одну, поліція.
Ну, тато, ну так поки се у мене робота така, ні?
Ніякий тату, бігом домів, я ти дораз кажу. Ану, дай мотику, ну. Ей, чуєш ти, на зеленому первакове? Ану нараз бо ставай на бук туди направо, ну. Ще раз ти кажу, АО 9856, ставай, бо роздеру тя, чуєш, ніт? Не лишаєш нам вибора. Вітю, узивай подкріплення. О, нет, лем не корова.
Не треба дякувати, се просто наша робота. Любый би на моєму місці сяк поступив.